Вітаю всіх! Продовжуємо тему тенденцій до кінця року. І зараз у нас буде Луганська область. Які тенденції до кінця 2023 року у Луганській області? Боже. Цікаво, випало. Доля. Доля буде. Доленосні події у Луганській області. Ну, які? Ну, звісно, ЗСУ. Додому. Угу. По Луганській області будуть прийматись рішення. Ви знаєте рішення. Щодо деокупації, рішення, я би так сказала, до кінця року. Це на рівні планів поки що. На рівні маленьких дій. Невеликі. Так, і ця карта для мене це каже досить. Досить дивитись, тому що це дуже важке питання. Ви ж знаєте, що вона майже вся окупована. І частина ще Харківської області, яка до неї прилягає, окупована. Тут же ж багато треба робити. Спочатку звільняти Харківську, йти там далі, потім знизу йти. Ну, важко, важко. Тому скажу так, Луганська область. У вас тенденції дуже добрі. Повернення додому, як це зробити? Є керівники, є розробки думок. Скажімо так, думки. Спочатку це думки, потім плани, а потім є рішення, виважені. Тому давайте так. Луганська область до кінця 2023 року буде деокупація населеного пункту, яка стане для нас великою радістю. Буде у Луганській області до кінця 2023 року деокупація населеного пункту, що буде радістю. Буде таке в Луганській області чи ні? Так. Ви знаєте, можливо. Так, інформація. Що це буде? Що це буде? Ох, буде. Ви знаєте, буде. Буде така інформація для нас буде. Причому вона буде неочікувана, раптова і буде. Знову ця карта. Ви що? Це ж дім, дерево, це коріння наше, це повернення додому, це дуже приємна карта. Це все клас. Невже щось буде до кінця року? Нарешті. Я задала питання про конкретний населений пункт деокупацію. Тобто, карти говорять, на даний момент, до кінця року ми почуємо інформацію, що на Луганській області була деокупація населеного пункту. Для нас це буде вау, щось таке неочікуване і дуже приємне. Тенденція така на даний момент. Віримо в ЗСУ.